Так, наш проект називається Light in the Darkness: Women During the War. Це проект про жінок під час війни. Ми на початку війни з Леною обидві волонтерили багато, але потім ми зустрілися і поговорили про те, що ми все-таки фотографи, і ми хотіли би допомогти нашою фотографією. І з цього виникла в нас ідея фотопроекту, і ми хотіли розповідати про жінок, тому що мало хто про них розповідає, мало хто показує їхні історії, і самі жінки вважають, що їхні історії неважливі. Так, багато хто нам таке говорив, чому ви обираєте нас, але ми вважаємо, що їхні історії дуже важливі, і це теж потрібно розповідати, тому що хто про них розповість.
Ми вперше спакували свої камери, машину взяли і поїхали в 23-му році навесні. І ось приїхали спершу в цю школу, в ліцей, і тут фотографували вчителів. Потім ми так знаходили жінок, в нас вийшло, і це було і Київ, і Житомир, і Львів. У нас вийшло 34 світлини, які потім нам допомогла в Данії наша школа, в якій ми вчилися, також Віборг комуна, це місцева комуна, і ЮНЕСКО Creative City допомогли нам роздрукувати ці фотографії розміром 50 на 70. І в нас два сети цих фотографій. Один сет їздить по Данії на виставках, а інший сет буде їздити по світу, хто буде запрошувати міста ЮНЕСКО.
Нам хотілося б, щоб ці історії вони були надруковані десь і залишалися в історії, як в пам'яті. Тому ми вирішили, поговорили з нашою також школою, які нам допомагають, що ми хочемо зробити книгу, в якій надрукуємо фотографії і історії цих жінок. Для цієї книги нам не вистачало трохи історій. Ми хочемо зробити 60 портретів, 60 історій, тому ми приїхали ще на тиждень дофотографувати і знайти нових героїнь, і розповісти більше історій. І навіть коли ми перший раз приїжджали, ще було багато героїнь, яких ми хотіли взяти в проект, які дійсно надихали, але вже в нас не вистачало часу і не було можливості.
І зараз ми в Житомирі знімаємо, потім плануємо в Київ поїхати. Також ми будемо в Чернівцях і у Львові.
Тобто ви берете героїнь не тільки в Житомирі?
Ні.
Ні. Ні. Ну і з різних, в нас є з різних міст, також в Житомирі ми зустрічали переселенок з різних міст, окупованих територій також. Так як ми не можемо далеко на схід поїхати через такі обставини, тому ми зустрічаємо тут жінок цих і тут вже документуємо, фотографуємо.
Ми фотографуємо і записуємо історії цих жінок, але не всі хочуть розповідати свою історію. Для когось це дуже тяжко згадувати, це дуже велика травма. Тому є такі жінки, які відмовляються, але дуже багато таких, що хочуть розповісти, тому що люди в світі і в Європі, вони забувають про нашу ситуацію, забувають про війну, що тут все-таки війна триває ще досі.
Для цього якби наш проект і націлений.
Тим, як поїхати у 23-му році, ми шукали спонсорів, ми питали різних організацій українських там в Данії. Ніхто нам, ми вчули тільки відмови, але потім ми поїхали все-таки за свій кошт, і ми привезли ці фотографії. І коли ми приїхали, то вчитель з нашої школи, з медіашколи у Віборзі, яка випускає фотографів, відеографів, він написав мені і запитав, чи нам потрібна допомога. І я так погодилася, звичайно. І тоді він нам допомагав, потім він казав, що, можливо, ми можемо знайти гроші на виставку, і вони шукали, хто це може підтримати. Тому це все пішло з цієї школи і від наших вчителів, і вони нас підтримали. А цей другий раз ми також шукали, ми не знали, коли ми поїдемо, бо вони хотіли вже над книгою працювати. Ми говоримо, ми не можемо вже поїхати, тому що в нас немає фінансів, тому що нам треба лишати свої роботи і за свій кошт їхати сюди. Тому нам школа надала, вони <laughs> зібрали, мабуть, раду і дали нам свою машину школа, і також дала нам картку на заправляння. Тобто ми можемо їздити по всій Україні і шукати жінок, і фотографувати. Тим чоловікам потрібно знати, що війна триває, і не потрібно забувати, а потрібно навпаки ще більше працювати на перемогу. Ну і ці жінки надихають інших жінок, і також за кордоном, і багато хто за кордоном, я знаю, багато хто допомагає, але багато хто і сидить і нічого не робить. Того, що вони думають, що все окей, без нас все зроблять, а ми просто посидимо збоку, почекаємо, почекаємо якийсь результат. Ми вважаємо, що це неправильно, і тому ще в нас така ідея була, ми хотіли би збирати гроші на наших виставках. Ми не знали, як це зробити, того що в Європі це має бути на законних підставах. Тому ми зробили запит до організації в Данії Hjælp Syge Børn, це допомога хворим діткам. І нам там сказали, що так, ви можете від нас збирати гроші. Тобто це організація, яка дозволила збирати гроші на їхню організацію на наших виставках.
І багато з данців говорили, що ми навіть і не думали, що це так, що можуть бути такі випадки, що воно так впливає. І багато чого для них було новим, тому що вони ніде не можуть про це почути. Можливо, в Україні це все не нове, тому що ми з цим стикаємося, жінки стикаються кожного дня. Но в Європі люди не знають про це. Звідки вони можуть про це дізнатися? В новинах про цих жінок теж не розповідають.
Ми говорили з Інною минулого разу, у 23-му році, нас надихали жінки, і в нас стільки енергії було, стільки запалу було їздити, шукати їх, записувати, фотографувати. Навпаки, вони нас заряджали, жінки, і дає нам Надію, віру також, і ці жінки нас надихають.
Але також дуже часто ми з ними плакали, коли слухали їхні історії. Вони плачуть, і ми плачемо, але все одно в кінці вони нас дуже мотивували. Те, що треба продовжувати, треба щось робити, допомагати і розповідати ці історії.
Мене вразила історія, коли ми зробили проект, ми прийшли в залу, де жінки плетуть сітки в Житомирі. Там було їх дуже багато, і нам розповідали, що ці жінки, вони приходять після роботи, плетуть це, волонтерять, вони безкоштовно. В них там майже фабрика, і там і сітки вони роблять, і плетуть, вони нарізають ці шматочки тканини, і шиють їх, і одна жінка красить цю тканину. І ми ж питали їх, хто, можливо, хоче взяти участь, стати нашою героїною. З однією ми домовились, потім так іншу знайшли. А одна дівчина стояла молода, збоку, вони плели кікімору. І я запитала жінок, хто ж хоче стати героїною, і вони кажуть, запитай ось цю дівчину. Я кажу, та вона щось не хоче. Ні, ти її запитай, вона дуже хоробра, в неї чоловік воює, і в нього дуже багато регалій, він дуже спритний, запитайте її. Я підходжу до неї, і я була вражена. Спочатку вік, я не думала, що вона така вже, ну, доросла, того що виглядала вона набагато молодшою. Для мене вона була тінейджером, але вона розповідала так необережно, вона була дуже такою сором'язливою. Вона розповіла свою історію про свого чоловіка, який був на навчанні за кордоном, приїхав сюди, в нього було поранення, вона хотіла також з ним іти, воювати, але він її не пускав, бо вона також була на воєнній кафедрі, і вона розповідала за нього так, ну, видно було, що це, ну, кохання. Ми зробили проект, і поїхали в Данію, і, мабуть, через пару неділь я заходжу в Instagram до неї і дивлюся, що чоловік її загинув. І ця історія для мене дуже особиста, для мене також. Того, що ми ще й фотографували її, в мене була така ідея, коли вони плетуть сітки, вони роблять каркас, і вони на цей каркас одівають цю сітку, плетуть її. Я її посадила туди, в ту клітку. І для мене якось це так, з однієї сторони, це моторошно може виглядати, що вона сидить в тій клітці, і на неї тільки світло падає, і потім ця новина, вона мене трохи з колії вибила. Але ми тоді говорили з Інною, що треба робити щось, того що дуже швидко змінюються долі цих жінок. А наш проект, ми приїхали, в нас своя робота була, ми не мали часу так швидко його робити, фотографії, ці тексти, того що ми це все самі робили. І редагували фото, і писали тексти, і перекладали, і робили сайт, і Instagram, це все якби накладно було. Але я кажу, Інна, треба швидше, того що долі змінюються.
Так.
Переважно всі героїнь ми знаходимо тут, і коли ми фотографуємо одну жінку, ми запитуємо, чи знаєте ви ще когось, і так це розходиться все далі і далі.
Ну, ланцюжком таким.
Тому так, ланцюжком.
За одну сфотографували, запитали, можливо, ви когось знаєте, зачепили іншу жінку, і так воно пішло. І з багатьма ми познайомилися, які також нам дають. От ми фотографували вчительку в школі, ми питаємо, а можна ваші локації використовувати для інших жінок? Вона каже, так, звичайно. Того, що ми, так як ми не місцеві, в нас немає локації, а жінок ми фотографуємо на звичних для них місць. Це може бути або вдома, або робота, або якщо вже ні того, ні того ми не можемо використати, тоді ми вже шукаємо на ходу. Це все має швидко бути. Ми не домовляємося з жінками наперед, завчасно, як це має бути, де це має бути. Дуже часто ми приїжджаємо і одразу ж ставимо фотоапарат і одразу малюємо, того що немає в нас багато часу, щоб обирати серед локацій і так само обирати одяг і так далі.
Також у нас ще особлива техніка фотографування, тому якби це теж нас змушує шукати певні умови, тому що ми фотографуємо в темряві, ну, майже в темряві, можливо, і ми малюємо світлом. Тобто ми садимо нашу героїню в темне приміщення, де ми фонариком змальовуємо її силует, її обличчя, змальовуємо повністю локацію, в якій вона знаходиться. І таким чином це така особлива техніка малювання світлом, вона трохи особлива ще тим, що наш проект теж називається «Світло в темряві», так? І це наче те, що ми малюємо цим світлом, змальовуємо дівчат, але це також про цих жінок, що для нас вони наче світло в темряві. Така назва.